Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна.
Тисяча днів війни, тисяча днів зими. Сльоза України котиться гірка, її дітей все більш Бог до себе забира.
Скільки лежить в землі захисників, скільки незламних доньок і синів на полі бою боронять вільну Україну, стоять за рідну землю, за свободу до загину.
За два з лишком років вони знищили десятки міст і сіл, окупували території, позбавили життя тисячі українців.
Наш народ об'єднався і два роки незламно бореться за свою землю, за рідну мову, за свободу і за право називатися вільними, незалежними українцями. І ось уже минуло тисяча днів.
У вікно постукала війна, а земля вмить загорілася. Україна моя душа, вона не скорилася. Захищають славні козаки рідну землю, діточок своїх, і бояться їх вороги, бо козацький дух не стих.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Скільки горя на моїй землі, у тривозі Харків, Львів і Суми. Посивіли передчасно матері, а батьки сумні стоять в задумі.
Журавлями відлітають в небеса нації найкращий цвіт, герої, хай у серці пам'ять не згаса по усіх, хто нас закрив собою.
Тисяча днів війни, тисяча днів зими.
Украли вороги радість і щастя. Ми віримо, що їм за це воздасться.
Головне – не втратити силу духу, сподіватися на краще, вірити в наших захисників та захисниць.
Українці дуже хочуть на рідну землю, та багато з них назавжди втратили житло. Зруйновані школи й садочки, навіть цілі міста.
Щоденні обстріли, руйнація пам'яток архітектури і мистецтва, нескінченні сирени й тривоги.
На справжніх щирих українцях тримається наша земля, добром напоєна повінця, нас гріє, живить, окриля.
Колись настане день, закінчиться війна, сльоза покотиться по лику України, від радості заплаче вже тоді вона, пригорне до грудей і доньку, і сина. І журавлі зберуться в мирний злет, війна вже не повернеться ніколи. Ми відбудуємо всі села і міста, і переможний мир, як ласка Бога. Живи тисячоліття, земле праведна, свята! Чекаємо на тебе, наша довгожданна перемога.
Слава Україні!
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.